Крім сервісного обслуговування території на вулиці реабілітаційного центру, ми також проводили висадки, створювали такі композиції всередині, інтер'єрі, та також проводимо подальше сервісне обслуговування. Ось дані композиції рік часу. І хочу сказати про те, що коли ми заступали сюди, ця композиція вона взагалі не була продумана якось будівельними нормами. Тобто тут немає жодної виведеної системи поливу. Наприклад, для такої масивної клумби необхідно було б і система якогось дощування. А цього всього тут немає. Тому коли ми заступили сюди, ми розуміли, що це досить такий великий виклик. Ми все по ходу продумали, як правильно, щоб вода не витікала нікуди, створили гарну гідроізоляцію. Полив тут проходить ручним методом, тоді як приїжджають доглядати за територією на вулиці. Як ви бачите, можна сказати, що рослини дійсно підібрані досить вдало, тому що мало рослин ось в таких умовах можуть себе добре почувати. От, можна побачити за рік часу, вони трошки до сонечка тягнуться. До речі, саме прослідкували, що це відбувається тільки влітку, тобто коли більш йде до зимового періоду, тут більше освітлення кімнати, і в той час вони, рослини, трошки стають на місце і вирівнюються. Гарно себе досить почувають. Тут у нас є три види папороті, також плющ себе дуже шикарно виглядає, гарно розростається. Тому хочемо сказати, що компанія Landscape Creator надає і послуги сервісного обслуговування кімнатного озеленення, тому звертайтеся.